Вітаю, друзі! Сьогодні третє липня, хочу вам показати, як виглядає наш садочок. Це канал Омріяний сад. Ми живемо на Полтавщині. Сьогодні буде коротеньке відео, в якому я вам покажу, як виглядає наша вхідна частина двору. Зацвітає гейхера. Ну, я думаю, що сьогодні я її стрижу, тому що все-таки стрижена вона виглядає набагато декоративніше. Хоча деякі садівники говорять, що оці квіти придають повітряність саду, вони колихаються, але виглядає це, на мою думку, не зовсім гарно. Хоча подивимось, порівняємо. Ось така вона зараз. Сьогодні планую її постригти. Вчора підстригли газон, такий він гарненький, чистий. Зацвітають наші лілії. Вони ще не всі зацвіли, не дуже дружно, деякі вже відцвілися, але мають ось такий вигляд. Планую на наступний рік висадити на цьому місці більше лілій, тому що під парканом вони будуть виглядати досить декоративно. Наша хвойна композиція ось така. Самшити вже потрібно підстригати. В цьому році не було вогнівки, вони виглядають досить-досить гарно. От, і покажу вам ще частинку ось цієї зони. Зони біля нашої водойми. Як бачите, дуже ошатно цвіте гортензія, не дивлячись на те, що вона дуже обмерзла. А це у нас Magical Pinkerbell, рожева деревоподібна гортензія. Вона ще досить молода. Перший рік вона отак цвіте. В минулому році це були маленькі-маленькі такі однорічні череночки. Хости як слони. Планую їх дещо розсадити. Ще не вирішила до кінця, як я хочу зробити цю зону. Чи може, можливо, посажу карликові хости. А це наша волотиста гортензія. Бачите, яка вона вже гарна, набирає бутони. Можливо, вона досить густа, але коли я весною її стригла, мені здавалося, що по три бруньки на одній гілочці буде саме нормально. Лілії ще не відкрилися, ще ранок. Як бачите, дуже розрослися злаки, лілейники.
Ось тут росте міскантус у куточку, також досить гарний. Ну і теж цвітуть лілії. Дякую, що завітали на наш канал. Гарного всім дня! Заходьте, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал Омріяний сад.